Добрий день, шановні колеги! Чули вже про нові правила для бронювання працівників? Тож давайте розбиратися. Головна проблема бронювання була в тому, що звичайні підприємства, навіть якщо вони б допомагали Зе Се У чи були дуже важливі для економіки і населення, але не мали мобілізаційних завдань, не могли собі цього дозволити. Тепер же на питання, чи може звичайне підприємство без мобілізаційних завдань дозволити собі бронювати працівників, можна відповісти так. Але за умови, що воно або здійснює виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг для Зе Се У інших військових формувань, або є критично важливим для функціонування економіки та населення в особливий період. Ну, якщо з першою мовою все більш-менш зрозуміло, повинен бути відповідний договір. То як зрозуміти, хто є критично важливим підприємством? Відповідь у новій постанові номер сімдесят шість. І так, для того, щоб отримати рішення про визнання підприємства критично важливим, треба відповідати трьом критеріям із цього списку. Загальна сума податків, зборів, платежів до державного і місцевих бюджетів, крім митних, за рік перевищує еквівалент у півтора мільйона євро. Сума надходжень в іноземній валюті, крім кредитів і позик, за рік перевищує тридцять два мільйони євро. Стратегічне значення для економіки і безпеки держави відповідно до постанови уряду номер вісімдесят три. Важливе значення підприємства для галузі національної економіки чи забезпечення потреб територіальної громади. Критерії визначаються вже окремо органами виконавчої влади, міськими чи військовими адміністраціями. Відсутність заборгованості по сплаті Є С В. Розмір середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників по підприємству за останній календарний квартал не менше середньої заробітної плати по регіону за звітний період. Підприємство є резидентом Дія Сіті. Підприємства паливно-енергетичного комплексу, освітні, культурні, спортивні та медичні організації державної чи комунальної форми власності, лінійні радіо і телекомпанії можуть відповідати хоча б двом таким критеріям. Як бачите, не всім пощастить потрапити до кола критично важливих підприємств, адже критерії потрапляння туди ну дуже серйозні. А якщо ж ви розумієте, що ви виконуєте три критерії з наведених, то потрібно отримати рішення, яке підтверджувало ваш статус. Майте на увазі, свій статус доведеться підтверджувати кожен рік. Більш детальний порядок бронювання дивіться у інфографіці під цим відео.
Далі відповім на декілька найпопулярніших запитань. Скільки можна бронювати? В цілому забронювати можна не більше половини військовозобов'язаних працівників. За наявності обґрунтованої потреби можна і більше. Проте є і винятки з цього правила. Наприклад, для підприємств, установ та організацій паливно-енергетичного комплексу, перелік яких затверджується Міненерго, взагалі не застосовується обмеження. Чи потрібно заново бронювати працівників вже за новими нормами? Ні, вже заброньовані працівники можуть перейти на новий формат після завершення їхнього терміну бронювання. Всі накази, які діють, є чинними весь період наказу. Чи буде працювати проєкт «єВідрядження»? За інформацією від уряду, процедура «єВідрядження» втратила сенс, адже зараз можливості для бронювання трохи розширили. Відповідно, заброньовані особи і так матимуть згоду безперешкодно перетинати кордон за наявності необхідних документів. На який період можливе бронювання? Взагалі не більше, ніж на шість місяців. А для органів держвлади та О М С не більше періоду мобілізації, тобто не обмежується півроком. Конкретний срок вже встановлює Мінекономіки у своєму рішенні. Чи можна бронювати дефіцитні спеціальності? Так, для керівників та заступників керівників підприємств, які мають право на бронювання, а також для працівників паливно-енергетичного комплексу це можливо. Для держорганів та органів місцевого самоврядування також є свої особливості. Детальніше про це у посиланні під цим відео. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!